Добрий день, ми знову з вами. Будемо говорити про 22-й тур, який бажаємо, що знову буде цікавим, так як попередній. Він буде непередбачуваний, будуть цікаві результати. Ну і саме головне, дербі, українське дербі, Динамо Шахтар. Звичайно, що яке це дербі, але в рамках України це є дербі, історія є.
Ти так зараз юморнув на рахунок дербі.
Ну, не знаю тощо.
Тут Колос Зоря буде краще, напевно, дербі, чим.
Ну що ж, починаємо.
Ну, насамперед хочу сказати, що цей тур розбитий на 4 дні у нас.
Да.
22-й, і почнуть його грати Колос і Зоря. Чекаю таку бійцівського матчу з боку.
Ну, я чекаю втрати очок луганського клубу. І однозначно, що буде втрата.
Ну, нічого, я хочу. Думаю, що Колос має цей такий спорт. Ну, команда зараз на піднесенні.
Ну, там амбітний президент клубу, гарний стадіон, команда вже виступала в Єврокубках.
Та й тренер, походу.
Да, команда виступала в Єврокубках, і я думаю, що вони знову ж хочуть вернутися до того. Склад міцний, можна сказати, що там немає, да, там зірок немає, тобто це стійка команда, буде боротьба.
Кістяк не міняється.
Не буде тут переваги якоїсь будь-якої команди.
Як кажуть, в Русі буде бій.
Да. І, мабуть, буде нічия. І знову ж, ми повертаємося в наші лідери, не можуть два поєдинки попідряд зіграти на високому рівні. Тому погоджуюсь з тобою на нічию. Ворскла — Металіст.
Після Бразилії з Вересом аж страшно, блін, подумати, що може бути з Ворсклою. Ну, я думаю, 5-5 не буде. Ворскла не потягне скільки.
Ну, погодні умови передають гідрометцентр, що 22 квітня вже такої зливи, грози не буде. І...
Ну, поставимо на мінімальну перемогу Ворскли все-таки. Все-таки команді треба все рівно ще. Вона з тої прірви не вийшла, де зона виліту, сильно не відірвалася, скажімо так. Я маю на увазі від перехідних матчів. Останнє точно не займе.
Ну, я також тут думаю, тому що Скрипник все одно, ну, можливо, і жевріє надію, що його хтось покличе, чи та ж сама збірна України, чи той же самий київський клуб. Ну, більш потужніша команда.
Збірна України, напевно, що не покличе, там Ребров вже.
Хто його знає? Про Реброва ми вже слухаємо, що у нас Ротань виходить.
То Павелка теж був коронавірус, але потім через 2 дня він на лівому березі опинився в ресторані. Так.
Ну, медицина в нас дуже потужна. Просто в жодному світі про це ніхто не каже, але ми повинні вважати, ми і коронавірус побороли, ми все поборемо, і корупцію в країні поборемо. Те ж саме і стосується і тут. Ну, я з тобою погоджуюся, що перемога Ворскли, те, що Металіст феєрив з Вересом, це не те, що вони є Така кваліфікація.
Це нагадало мої молодь, чемпіонат району, такі два села зібралися, пограли в футбол.
Ну, да, зрозуміло, що без захисту пограли відкритий футбол, і тому тут стався такий результат. Однак по підбору гравців Ворскла потужніша команда за Металіст, і ті проблеми, які є в Металісті, вони ніде не ділися.
Так, Верес -Минай.
Оце буде сильне дербі буде. Тут
Ну, нічия теж.
важко.
Теж буде бійцівська гра. Ну, все-таки кваліфікація Шарана як тренера трошки вища, мені кажеться, чим Вірта.
А тут я би сказав, що Верес в цьому поєдинку прорве. Верес переможе.
Прорве. Буде 6-6.
Ні, не в частині голів, а мається в тому, що оце вже скільки поєдинків Верес не перемагав, і зона виліту досить-досить близько.
Тут можна навіть на якесь вилучення поставити. Мені кажеться, що буде така.
Ну, досить бійцівська гра буде. Можливо, буде, навіть може бути про те, що тут і тренера між собою посваряться.
Ну, і Минай розуміє. Це гра знову за 6 очок. Ну, думаю, щось оцей Шаран себе останнім часом стримано.
Ну, все буде залежати від того, як суддівство буде на цьому поєдинку. І
Та просто відлупаша суддю, та й все. Там нахамив.
ну, там в Рівне теж хлопці такі, які здатні показати агресію на футбольному полі і за її межами.
До речі, ще вернуся до матчу Динамо Рух. Там жінка судила, до речі, непогано відсудила. Все по ділу, все було.
Молодець. Ну, спірних моментів не було. Ну, як? Спірний момент зводився до того, що питання там по Попову і питання по Дячуку.
Дічку. Десь трошки не встигнула. Ну, от це я так плавно підвів під дербі тебе.
Ну,
Потужне дербі буде.
<laughs> не знаю. Зважаючи те, що ми вболіваємо за Динамо, звичайно, хочеться показати, що перемога Динамо. І інше питання, якщо Динамо не переможе Шахтар, то мені здається, що Луческу скаже до побачення.
Ну, вже появилося це.
Да, ну це вже всі про це пишуть, думають, що однозначно. Ну, це навіть не те, що...
Ну, чемпіонат Динамо, я скажу так, вже не вдасться виграти, як би я його не любив.
Ну, це вже однозначно.
Але, щоб, як то кажуть, своє самолюбство, щоб доказати таким, як ми, там, що диванні аналітики, вони коли обіжаються, вони люблять там розказувати. Футболісти маю на увазі. Самим собі, в першу чергу, мають доказати, що вони гідні боротися з такими командами, як Шахтар.
Ну, ти розумієш, от навіть той же самий Сабо. От буде передбачувана тактика Динамо проти гри в Шахтарі. Це зараз окопаються на своєму штрафному майданчику, на своїй половині.
Та я думаю, там Шахтар сильно надриватися не буде.
То так вони будуть контролювати.
Я думаю, тут буде,
Якщо заб'ють гол сразу, можна сразу виключати телевізор чи там будь-який з гаджетів і перестати дивитися.
тільки не побити. Тільки.
Та після руху в мене емоції були нульові, в мене емоції були тоді, коли Зорі програли. То дійсно негативні емоції були. А після матчу з рухом, ну, нащо критикувати чи вимагати?
Ну, твій прогноз?
Найбільше навіть, що Шахтар переможе.
Шахтар переможе. А я поставлю вже на нічю.
Да.
Ладно.
Я ставлю, що Шахтар переможе.
Собес Динамо, Шахтар Донецьк.
Да. ФК Львів, Металіст 19-25. Отут я ставлю на перемогу Львова.
Я теж хочу, думаю, вже після інтерв'ю до Луба.
Отут, ну, враховуючи те, просто також ми не бачимо сили супротивника, оскільки Львів, оці всі поєдинки на чолі команди Кубу, да, грали просто з лідерами.
Ну, з лідерами грав.
І не можна сказати, що Львів досить погано грав проти тих команд. Він огризався, в нього були моменти.
Шахтарем міг навіть очко вирвати з цієї всієї. Ну, перенесному поєдинку.
Ну, в попередньому поєдинку, в перенесеному поєдинку, да.
Ну, в цьому там без шансів.
Тобто, однозначно, що команда може, і тим паче там вже великий розрив вже від передостаннього місця. Там скільки, 6 очей, якщо я не помиляюсь.
Да.
В них зараз 13 очок в ФК Львів.
Ну і Металіст зараз не фонтан показує гру.
Та теж команда, ну, розумієш, в такому проблемному, як зараз на даний момент є місці, і враховуючи те, що промисловості всього немає в даній території місті, надзвичайно важко утримувати дві команди.
Дві команди.
І вже проблеми. Ярославський, так як я говорив на попередньому інтерв'ю з приводу нашої передачі, не інтерв'ю, бо у нас поки що ще ніхто інтерв'ю не бере.
<laughs>
Нам, до речі, потрібно придумати, щоб когось запросити з місцевих спортсменів, для того, щоб їм запитати якісь, задати питання, що вони розказали якісь цікаві історії свого життя. З приводу говорив про те, що чому Львів і той же самий Металіст так погано виступає. От з приводу Ярославського, що Буяльське АУ ТД на футбольному полі, те ж саме можна сказати АУ ТД Ярославський. З приводу допомоги, з приводу того, що він говорив, що там яхту продадуть тощо. Те ж саме можемо і говорити зараз про гру цих команд. Немає стабільності, по складу також, ну, можна взагалі сказати, що це не рівень чемпіонату України. Да, вони борються, да, вони грають, але знову ж ми вертаємося в 90-ті роки, початок 90-х років, коли об'єднали, Радянський Союз розвалився, ті команди, які грали в другій лізі, ті команди, які грали в другій лізі, там ще А, Б, об'єдналися, що той наш темп Шепетовка, взагалі навіть не райцентра, чи тоді райцентра виступали в чемпіонаті України.
Ну що ж, треба було починати. Райцентр. П'яте місце займали чи шосте? Скаченко Сережа прийшов.
Кривбас Чорноморець.
То я от тут поставлю на перемогу Чорноморцю. Я не знаю, яка там доля буде тренера Кривбаса після цього. Дискваліфікують, не дискваліфікують. Напевно, ну, по ідеї мали би, бо я думаю, що Шурман все-таки вніс протокол.
Ну, то, що там ну, да, ну, питання вийде в іншому, чи буде він на полі, чи не буде, то він через помічників зараз там буде керувати тренувальним процесом.
Ну, тренера вилучили. А, він так пропускає, його ж вилучили, пропускає. Це зовсім не то.
Ну,
Ну, Григорчук не гірший тренер, скажімо так.
але я думаю, що буде нічия. Думаю, все одно, що буде нічия.
Салюк заб'є.
Ну, та я не впевнений. Головне, щоб свої ворота не забив.
Ну, він лучше грає, ніж Дячук.
Ну, можливо. Можливо.
По крайній мірі, хоч може догнати.
Так і в силовій боротьбі він краще.
Орієнтується. А теж 19 років, до речі.
Дніпро Рух.
Дніпро Рух. Ну, я ставлю на перемогу Дніпра. Все-таки я не думаю, що там щось може запропонувати Рух.
Ну, я думаю, однозначно, оскільки Дніпро.
Тим паче вони ще зіграли матч з Інгульцем.
Ну і Дніпро саме основне те, що йому потрібно продовжувати боротися. Якщо навіть і вони не за перше місце, то за друге місце все одно буде можливість потрапити в ту же саму Лігу чемпіонів.
Довбик заб'є 20-й гол.
І постане питання спонсорів з приводу того, і запитають того же самого Кучера. Вони ж фактично саме більше зі всіх клубів потратились цього сезону на придбання нових футболістів. І те, що як вони грали в першому колі, як вони грають в другому колі, є надзвичайно велика різниця. Ну і в хлопців є шанс, який більше в житті може не з'явиться, в тій же самій Лізі чемпіонів грати. Поки є можливість і в них є всі шанси наздогнати донецький Шахтар. Вдасться чи не вдасться, однак якщо вони будуть з Рухом втрачати так як кияни очки, то виникне питання, що вони і друге місце можуть втратити.
Да.
Олександрія - Інгулець.
Ну, я думаю, що Олександрію вже має теж прорвати. Поставлю на перемогу. Тим паче, що знову ж таки Інгулець грав гру.
Ну, я з тобою погоджуюсь, що Олександрія.
Да. Лавочка в них не резинова теж. Теж.
Ну, якщо Ротань вважає, що він гарний тренер, то він повинен потрібно доказувати, що він на щось здатний, оскільки команда гірше грає, чим була при попередньому тренері Гурі.
Ну, йому треба доказувати вже. В нього три команди. Це...
Хоча склад не помінявся.
Команда додала контролю м'яча, але втратила, скажімо, такому чоловічому характері.
Ну, то який, ну, і що?
Такі. А до речі, там бачив, інсайдик появився, що Мустафаєва там Динамо приглядається.
Контроль заради контроля.
Та краще би вони не приглядалися. Якщо хочуть купляти, то потрібно брати в хлопця. Треба, щоб хлопець був на предсезонному зборі, виступав.
Чи трансферне вікно не відкрилося?
Ну, то це раніше треба було робити, ну приглядатися. Зараз вони будуть приглядатися, Шахтар замість того, так як раніше робили, для того, щоб свиню підсунути київському клубу, візьме там на 100 тисяч доларів більше заплатить Олександрії, да, і його там в запас засунуть або віддадуть в оренду в сателіти донецького Шахтаря.
Так раніше він так на два мішка цукру.
Хоча станом на даний момент я би не виділив будь-якого клубу, який би 100% був сателітом. Колись був Маріуполь, зараз Маріуполя нема, ми можемо говорити лише тільки, що київське Динамо, що те ж саме Зоря. Однак Зоря, честь і хвала їм, незважаючи на те, що велика кількість київських футболістів виступає в цьому клубі, вони щосезону в киян відбирають очки. Це досить позитивно, це досить гарна тенденція. Не так, як колись були ті ж самі Закарпаття, чи той же самий Металург Донецьк, вроді команда з Донецька і Шахтар до цієї команди ніякого відношення не мав, але чогось ніяк вони ніякі очки не могли забрати. Що навіть Сабо сказав, що він поставить пам'ятник в Донецьку, якщо Металург Донецьк забере очки в Донецьку Шахтаря. В подальшому це сталося, Сабо, звичайно, цього не зробив. Язиком у нас тріпати всі гаразд, тим паче в нашій країні. Говорити це, так ти кажеш, не мішки таскати, і інші є набагато жорстчі вислови з приводу цього. Однак будемо завершувати. Ну, сподіваємося, що дійсно буде надзвичайно цікаво. Будемо сподіватися про те, що буде спокійно, не буде ніяких там тривог. Всі поєдинки, які відбудуться.
Відбудуться.
Погода, бачимо, що з кожним днем стає все краще, що сонечко вийде, поєдинки будуть цікавими. Може, знов якась молода зірочка з'явиться на футбольному небосхилі України. Тому з вами прощаємося на цій гарній ноті. Будемо бажати всього найкращого.
До нових
До нових зустрічей.
зустрічей.
Лайкайте нас, підписуйтесь. Ми з вами і ми працюємо на благо розвитку нашого спорту. До зустрічі!
До зустрічі.